Новий сезон рангового бою розпочинається 25 лютого. З цим додали професійний ранг, який відкривається після 11 250 ело, додали три рівня мастеру та довгоочікуваний пропас, в якому ну дуже багато корисних ресурсів. Це 6 покращень на проскін, 34 рангових стардропи, 34 стардропа, 8 міфік дропів, 8 лег дропів, 50 гемів та гіпердроп. Це все у безкоштовному пропасі. А в платному, який коштує 25-35 доларів, ми отримуємо 5 покращень для скіна, 11 пінів, 2 спрея, 3 іконки, 600 гемів та 10 тисяч монет. Тепер ми переходимо до нового проскіна, який можна покращувати. Спочатку ви отримуєте скін. У цьому сезоні це астральний кольт. В безкоштовному пропасі є лише 6 покращень. З ними ви отримуєте всі плюшки легендарного скіна. Це іконка профіля, спрей, значок, пінпак та ще деякі ефекти. Всі інші покращення можна отримати лише в пропасі, у платній версії. Кожен новий сезон будуть покращувати три різних персонажів на 11 силу з усіма білдами. В цьому сезоні це Леон, Джин та Емс. Спочатку здається, що дуже круте оновлення. Я з цим згоден.
Але не в той час, коли є баг з кітом, коли він у своїй ульті безсмертний та може рухатись без допомоги напарника. Я вже мовчу про крах серверів, який не дає грати. Та що там, навіть кіберспортивні турніри крахали.
Гаджети. Їх теж переробили. Замість звичайних трьох гаджетів або чотирьох з гірсом, тепер вони нескінченні та мають лише перезарядку, а якісь гаджети мають 14 секунд, а деякі 30. Деякі імбові, а інші ні. На мою думку, обнова класна, але якщо закрити очі на різні баги. Ось ми вже і підійшли до кінця цього відео. Напиши в коментарях, як тобі обнова, та підпишись на мій канал. Тому всім па-па!